Вже майже ніч на дворі, а його ще досі немає.
Будь ласка, не нервуй.
Ну як не нервуй? Ну де можна лазити, а?
Та заспокойся. Він спортом займається, а не по підворіттях вештається.
Тренування вже годину тому закінчилось, а йому ще домашнє завдання потрібно робити. От зараз їде, потім пізно буде.
Я вдома.
Явився. Це так твій сенсей тебе вчить брудними руками зі столу їжу хапати, а?
Сенсей не прискіплюється з дрібницями, на відміну від тебе.
Так може ти ще жити до свого сенсея підеш?
Зоя! Досить.
Зоя із Віктором прожили у щасливому шлюбі майже 15 років. В любові та злагоді вони виховували сина Матвія. Та останнім часом у їхній сім'ї почалися сварки. Матвій показував складний підлітковий характер, Зоя не стримувалася, а Віктор завжди захищав хлопця. Жінка не знала, як повернути мир у сім'ю, і за допомогою приїхала до бабусі.
Бачу, у твоєму домі немає спокою.
Ох, ви праві. Останнім часом одні сварки та скандали.
Характер в тебе запальний. Та ще й без роботи сидиш.
Так. Я вже рік як не працюю. Матвій, це син наш, захворів, так довелося з роботи звільнитися. Але вже все нормально. І ви знаєте, хоч мій Вітя і добре заробляє, але після звільнення нічого пристойного знайти не можу. Якщо чесно, то почуваю себе нікому не потрібною.
Тому й зриваєшся на близьких.
Та я намагаюсь тримати себе в руках. Так не завжди виходить. Матвій, він наче терпіння моє випробовує. Постійно на тренуваннях пропадає, айкідо почав займатися. Приходить пізно. А коли спитаю, де затримався, він мені хамить у відповідь. А Вітя його постійно захищає. Та ми раніше ніколи так сильно не сварилися. Я то, звісно, могла спалахнути. Характер такий. Але мої ніколи не відповідали, навпаки, намагалися уникати конфліктів. А зараз, як я себе стримаю, Вітя починає скандалить, то Матвій щось утне. На нас, наче усіх, щось впливає.
Так і є. Щось є у твоєму домі, що провокує сварки і скандали. Щось гостре, колюче, як твоє слово під час сварок. А ще бачу близьку до твоєї сім'ї жінку, яка хоче зруйнувати ваше щастя.
Жінку? Це що, виходить, у Віті хтось з'явився?
Хто вона?
Поки не бачу, я тобі ось що скажу. Стримуй бажання посваритися, бо інакше хтось із близьких покине тебе.
Слова бабусі налякали Зою, тож вона вирішила дослухатися до її поради і утримуватися від сварок та конфліктів.
Алло?
Зоя Геннадівна, це Марина Васильівна, класний керівник Матвія.
Так, слухаю.
Ви знаєте, Матвій зовсім перестав готуватися. Знову прийшов на геометрію без домашнього завдання. Контрольну дуже погано написав.
Я так і знала, що ці тренування нічим хорошим не закінчаться.
За тематичною я йому змушена 6 поставити. Розумію, складний вік, але ви б поговорили з ним. Все ж таки він знав на тверду дев'ятку.
Дякую, що зателефонували. Я з ним обов'язково поговорю. До побачення. Ти знущаєшся? Я тільки що підлогу помила. Ти зовсім не поважаєш мій труд.
Вибач, я на автоматі зайшов. Так пити хотілося після тренування, а вода скінчилася.
Тобі вже ці тренування боком вилізли. Тільки що дзвонила Марина Васильівна, твій класний керівник, в тебе 6, тематична з геометрії.
То й що? Мені ця геометрія нафіг не здалася. Сенсей каже, що оцінки – це не головне.
Угу.
Головне в житті стати на свій шлях.
Ти хоч думаєш, що ти говориш, як ти жити будеш?
Довго і щасливо. І взагалі це моє життя. Я сам розберусь.
Ну, ти дивися на нього, сам він розбереться. Моє життя!
Ой, все!
Матвій, Зоя, ну скільки можна?
Стільки, стільки потрібно. І взагалі, ти помовчав би, он вже 6 геометрії приніс. Скоро буде одиниці носити, ти теж його будеш захищати, так?
Зоя картала себе за те, що все-таки не змогла втриматися і влаштувала чергову сварку із близькими. Та найбільше за все жінка боялася, що у Віктора дійсно є коханка. Зоя була розгублена, прочитавши у телефоні Віктора повідомлення від незнайомої жінки. Її сумніви щодо вірності чоловіка лише посилилися.
А коли ти завтра повертаєшся з роботи? І що тобі на вечерю приготувати?
Все одно. Після таких скандалів апетиту геть немає.
Зоя вирішила промовчати, щоб не погіршувати стосунки із чоловіком, хоча її роз'їдали ревнощі. Тієї ночі жінка так і не змогла заснути. Наступного дня Зоя не витримала і приїхала до ресторану, де Віктору було призначено зустріч. Жінка була ошелешена побаченим.
Нарешті ми зустрілися.
Так, це було непросто.
Прошу.
Зоя не схотіла принижуватися і не стала влаштовувати скандал на людях. Натомість вона вирішила зробити кілька фотографій на свій телефон, щоб мати докази при розмові із чоловіком.
То що у нас сьогодні на вечерю?
А ти що, не наївся? Коханка погано нагодувала.
У тебе же зовсім голова поїхала, яка коханка.
Ось ця.
Ти що, за мною слідкувала?
А що мені залишається робити, коли тобі всілякі інеси написують?
То ти ще й в моєму телефоні коперсалася? Ти нормальна?
Я нормальна. А ось ти не знала, що живу з кобелем.
Знаєш що? У тебе вже реально параноя. Я навіть не хочу з тобою в одному домі залишатись.
В той вечір Віктор пішов з дому і не повернувся. Зоя почувалася безпорадною, але була упевнена, що знайшла жінку, яка хоче зруйнувати її сім'ю.
Ось. Ось ця жінка, яка хоче зруйнувати моє щастя.
Вранці Зоя приїхала до нас.
Я бачила, як він їй приязно усміхався, як вони разом до ресторану заходили. А мене він останній раз рік тому запрошував.
Не бачиш ти речі такими, як вони є. Цей телефон вчора лежав біля якоїсь рослини.
Він на зарядці був, на кухні. А поруч хвойна композиція.
Ось що підсилює розбрат твоїй родині. Є така прикмета. Хвойне гілля можна тримати вдома лише на новорічні свята. В інший час вони притягують непорозуміння та скандали. Катю, дай но мені заговорену сіль.
Так Вітя на Новий рік подарував. Такий красивий букетик, шкода було викинути. І що робити?
Хвою з дому винеси. І такі букети більше після свят не тримай. Але щоб усім помиритися, цього буде замало.
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Дякую. Приготуй з цією сіллю вечерю і вибачся перед чоловіком. І тоді ваші стосунки налагодяться.
А чого це я повинна вибачатись, коли він всяких Інес по ресторанах водить?
Чоловік твій з цією жінкою по роботі зустрічався. Він тобі ніколи не зраджував. Даремно ти з ним посварилася.
Так ви ж самі казали, що яка жінка хоче зруйнувати моє щастя.
Але це пов'язане з твоїм сином. Дай мені його річ. Вона в тебе в сумочці лежить.
У мене нічого немає. Дивно. Це, мабуть, випадково захопила.
Цей брелок – подарунок жінки, яка хоче зруйнувати ваше щастя. А чого ти не кажеш, що син тобі не рідний?
Рідний. Хоча ви праві, некровний. Дружина Віктора померла в пологовому. Ми одружилися, коли Матвійчику і року не було. Він про це не знає.
Стосунки у вас зараз непрості, але ти повинна в усьому зізнатися синові.
Ні. Він цього не сприйме. Ні, ні.
Мусиш сказати синові правду. Інакше можеш втратити дитину.
Зоя була здивована словами бабусі про те, що загроза для її сім'ї йде від жінки, яка подарувала Матвію брелок.
Матвійчику, ти чого тут?
Фізру відмінили, а я ключі дома забув. Дзвонив тобі, але ти була поза зоною.
Та я просто у справах їздила і, слухай, твої ключі випадково захватила. <laughs> Вибач, буває. Сина, а звідкиля в тебе цей брілок? Тобі його хтось подарував?
Сенсей.
Угу.
Це лотос. Він символізує первісні води, духовне розкриття, мудрість і нірвану. Допомагає людині стати на свій шлях. Ну, так сенсей каже.
І звідкиля взагалі взявся цей сенсей?
Та я ж розповідав тобі, до нас в школу різні тренери приходили, рекламували свої заняття.
Щось ти раніше на них не дуже рвався.
Бо то все була фігня. А сенсей каже, що відчуває мені справжній дух воїна і знає, як мені знайти своє призначення.
Угу. Знаємо про таких. І без нормального атестата влаштуватися в житті. Тільки цікаво, ким? Прибиральником?
Так, все. Через твої порожні балачки я спізнюсь на тренування. А сенсей цього не любить.
Значить, тобі якийсь тренер дорожчий за рідну матір?
Дістала.
Матвій.
Після розмови із сином Зоя подумала, що бабуся помилилася, адже брелок Матвію подарував тренер, а не жінка. А ще Зоя була засмучена, що знову посварилася із сином і поспішила швидше виконати хвойну композицію. Повернувшись додому, Зоя заходилася готувати вечерю із заговореною сіллю. Жінка сподівалася, що, виконавши настанови бабусі, вона зможе помиритися із чоловіком і у їхній сім'ї нарешті запанує мир та злагода. Проте думки, що Віктора з Інесою пов'язують не лише робочі стосунки, не давали Зої спокою.
Віть, пробач мені, будь ласка, я вчора геть розум втратила.
Власне, хотів з тобою про це поговорити. Я бачу, ти заспокоїлась.
Слухай, я тобі улюблену твою печеню приготувала. Давай сядемо, повечеряємо і про все спокійно поговоримо.
Смачно, як завжди.
Віть, пробач мені. Ти знаєш, це все через відсутність роботи. Почуваюся гіршою за всіх, нікому не потрібною.
Зой, ну ти що? Ти у мене найкраща.
Ти знаєш, я б раніше ніколи не стала читати твою переписку, а слідкування то взагалі була погана ідея. Але скажи мені правду, ти ночував у тієї жінки?
У Інеси? Та ти що? Я у Юрки був, а зранку вдвох на роботу поїхали.
Ну тоді хто вона і чого ти зустрічався з нею в ресторані?
Та це Інеса Прокопенко, одна з наших основних замовниць. У неї постійно не вистачає часу, щоб підписати договір. А вчора викрила півгодинки під час своєї вечері в ресторані.
От я й дурепа.
<laughs> Моя улюблена дурепа.
Хто це?
Матвій. Зі мною все гаразд, я у Макса. Не шукайте, додому не повернуся. Це що?
Та це я в усьому винна. На нього нагримала, але я ж не думала, що він через це піде з дому.
Нічого. Я теж, коли сварився з батьками, ночував у друга. Перебіситься і повернеться. Іди до мене.
Слова Віктора трохи заспокоїли Зою. Але вона все одно хвилювалася за Матвія, тож зранку пішла до школи, сподіваючись побачити там сина та поговорити.
Матвійчику, синку, зачекай!
Я тобі не синку. Більше не підходь до мене.
Що сталося?
Вона ще питає. Ти брехала мені все життя. Ти мені ніхто, ніяка не рідна мати.
Я тобі хотіла сказати, я просто не встигла.
Значить, це правда?
Синочку, давай ти приїдеш додому, і ми про все спокійно поговоримо.
У мене тепер немає дому. Ти, батько брехуни, не підходьте до мене.
Синку, зачекай, постій, будь ласка.
В той момент Зоя зрозуміла, що хтось розповів Матвію про те, що вона йому не рідна мати. Син скидав їхні з Віктором дзвінки та відмовлявся йти на контакт. Зоя не знала, як повернути Матвія додому, і за допомогою приїхала до бабусі.
Чоловіку вечерю сіллю приготувала, ми з ним помирилися, але сина так і не догледіла. І помилилися ви. Цей брелок не жінка подарувала Матвійчику, а тренер з айкідо.
Бабуся ніколи не помиляється.
Ну, я не знаю, може, він і захотів правду сказати.
З цим брелком треба ритуал провести. Матвій заспокоїться, буря його в душі вщухне, і він невдовзі додому повернеться.
Справді, ви мене хоч трішки заспокоїли.
Не поспішай. Завтра, після обряду рівно о 13-й, ви з чоловіком маєте піти туди, де ваш син спортом займається. Візьми з собою ось цю мотанку і тримай її при собі. Тоді вся правда і розкриється.
Добре. А що ж це за таємниці такі? Я все зроблю.
Тільки чоловік має піти з тобою обов'язково. Але поки йому нічого не пояснюй.
Добре, я все зрозуміла. А що ви казали, з брілком потрібно робити?
А тепер слухай уважно і запам'ятовуй.
Повернувшись додому, Зоя одразу провела ритуал, якому її навчила бабуся.
Оману з очей знімаю, правду розкриваю, сина до себе повертаю. Ой, Віть, це ти? Я думала, Матвій прийшов.
Малий що, ще не повернувся?
Ти знаєш, потрібно було йому одразу все розказати. Тепер, я думаю, він нас ніколи не пробачить.
Пробачить. Просто у нього і вік зараз складний. Юнацький максималізм. Ти не хвилюйся, він у Максима Сахарчука ночує. Я дзвонив його батькам, вони не проти. Я думаю, ще пара днів.
Хоч Віктор і намагався заспокоїти Зою, але вона хвилювалася за сина і була налаштована виконати пораду бабусі. Наступного дня, рівно о 13-й годині, Зоя із чоловіком поїхали за адресою, де знаходився спортивний клуб, який відвідував Матвій. Жінка взяла із собою заговорену мотанку.
Іди переодягайся, я зараз.
Так, сенсею.
Сенсей – це жінка?
Не просто жінка, ану ходімо до неї.
Зоя не могла зрозуміти, що відбувається.
Ну, привіт, давно не бачились.
Яка зустріч? Я знала, що ти з'явишся.
Як там Гоа, чи де ти там тусила в Індії? Невже набридло?
Життя буремне.
Я думав, ти до старості його сенс шукати будеш.
А ти знаєш, я знайшла.
І в чому ж він?
В нашому синові.
Вибач, познайомся. Це мати Матвія. Його біологічна мати.
Ти ж казав, вона померла в пологовому.
А вона для нас і померла, коли на другий день втекла після народження Матвія.
Я була молода і не хотіла жертвувати своїм життям заради дитини.
Невже схаменулася? Оце так. Не пройшло й 14 років. А ти винахідлива. Задурила Матвію голову своєю маячнею про духовність і шлях воїна. Боялася, що він тебе не прийме просто так, коли дізнається, що ти його кинула. Цікаво, що ти йому наплела? Що це я винен?
Ну, чого ти так?
Бо занадто добре тебе знаю.
Я просто сказала, що ти не дозволяв нам бачитися.
Це тобі так не минеться. І сина я тобі не віддам.
Слухай, це і мій син теж. І ти там сильно не старайся, мене життя і так покарало. Я більше не можу завагітніти.
То ти вирішила нашого сина привласнити? Так, звісно. Це ж ти чергувала ночами біля ліжечка, коли він не спав. Ти кинула роботу, коли він хворів, так?
Багато ти розумієш, мені треба народити.
Навіщо? Такі, як ти, не приносять себе в жертву дітям.
А в мене вибір невеликий. Або я народжую чоловіку спадкоємця, або він мене кидає. І я лишаюся в злиднях. А я якось до цього, знаєте, взагалі не звикла.
Тоді навіщо тобі наш син? М?
Мені один монах в горах сказав, що я зможу завагітняти, якщо поверну сина, і він мене пробачить.
Ти не змінюєшся. На все готова заради мети.
Так я тобі потрібен, щоб тільки нову дитину мати?
Матвійчику, синку, ти вже дорослий і скоро сам підеш в своє життя.
Не називай мене так. І взагалі більше не підходь до мене.
Матвій.
А ви теж хороші. Ви брехали мені все життя. Ненавиджу.
Минуло кілька днів. Матвій так і не повернувся додому і все ще жив у шкільного товариша. Хлопець був дуже ображений на батьків, які приховували правду про його народження.
Зой, рідна, ну вибач, що не сказав одразу тобі всю правду. Я й гадки не мав, що Ольга з'явиться в нашому житті.
Я от пробачу, а ось Матвій.
Сподіваюсь, він повернеться.
Хотіла б я мати твою впевненість. Знаєш, як він образився.
Спокійно, я відкрию.
Привіт, мам. А що у нас сьогодні на вечерю?
Синку. Любий, чого ти стоїш? Давай сідай. Тобі зараз борщику насиплю свіженький. Зі сметанкою зараз. Так ти чого стоїш, іди хліб нарізай.
Ну, малий, ти нас і налякав.
Та ладно, тат, куди ви без мене дінетесь?
Матвій пробачив своїх батьків. Хлопець зрозумів, що вони оберігали його, аби не зробити боляче, адже правда про рідну матір виявилася доволі неприємною. Він так і не зрозумів жінку, яка кинула його у пологовому, а потім з'явилася, аби використати. Ольга знову зникла з життя Матвія, і більше вони про неї нічого не чули. Зоя налагодила стосунки з чоловіком та сином, і в їхній сім'ї знову запанували мир та злагода. Бабуся ж нагадує, тримати вдома хвойні гілки та композиції можна лише на новорічні свята. В інший час вони можуть притягувати у ваш дім непорозуміння та скандали.